Як про нього говорили більшовики, прекрасний матеріал, щоб формувати бандитські зграї. У чому ж полягав феномен населення Холодного Яру? Ну, перш за все, це історична, це зв'язок з історією. Тобто цей терен центральної України, Черкащина, тому що Холодний Яр, він зараз в адміністративному відношенні, це територія і Черкаської області, і Кіровоградської. Маю на увазі Холодноярське плоскогір'я. Саме під цим варто розуміти таку територію Холодного Яру. Отже, Черкащина. Давайте беремо століття 17, Богдан Хмельницький. 16 століття зародження, в тому числі і таких козацтва, це так само це територія Черкащини. Беремо століття 18, Коліївщина. 19 століття навіть такі протести проти кріпацтва, проти таких поганих для українського населення соціально-економічних відносин Російської імперії, вони мають національний підтекст. Далі, творчість Шевченка, який був вихідцем з цих країв. Ось оця історична романтика, вона, безумовно, мала вплив на населення Холодного Яру. І вони відчували себе нащадками Хмельницького, нащадками учасників Коліївщини. Ну, дивіться, недаремно вони обирають собі назву військової частини «Полк гайдамаків Холодного Яру». Відразу пригадуємо Коліївщину 1768 року. Учасники повстання звалися гайдамаками. Де розпочалася Коліївщина? Мотронинський монастир, Мельники. Чому посвята зброї холодноярцями в 1920 році відбулася? Бо вони згадували, як свої ножі гайдамаки святили у цьому самому місці. Пам'ятаю, Юрій Голіс-Горський в романі пише так: «Натхненний посвятою я йду й декламую уривки з Холодного Яру Тараса Шевченка». Отже, історична складова була надзвичайно важливою. Ще один момент – населення. Юрій Голіс-Горський міркує над тим, чому їх тут підтримують в Холодному Яру, чому не бачать отих недовірливих поглядів на українське військо, яке доводилося спостерігати на Поділлі, і, кажуть, навіть тут, на Херсонщині. І робить висновок, що населення не помішане. Переважно тут проживали українці, які упродовж століть боролися не просто за свої соціальні права, економічні, релігійні, тут велася боротьба за державність.